Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Днями на вулиці Данила Нечая камери відеонагляду зафіксували лобове зіткнення. Аварія трапилася о двадцять другій сорок дві на перехресті з вулицею Широцького. Водій автомобіля «Пежо» виїхав на смугу зустрічного руху і в'їхав у автомобіль «Нісан». Внаслідок лобового зіткнення ніхто не постраждав, лише машини зазнали механічних пошкоджень. До місця події оперативно прибули патрульні поліцейські. Під час спілкування із водієм автівки «Пежо» охоронці порядку виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження відповідного огляду винуватець автопригоди відмовився. У результаті кермувальник автомобіля «Пежо» отримав два адмінпротоколи за скоєння Д Т П та за керування транспортним засобом на підпитку. двадцять сьомого листопада о шістнадцятій нуль шість трапилась дорожньо-транспортна пригода на вулиці Василенка. Там відбулося зіткнення між двома автомобілями марки «Volkswagen». Водій «Пассату» не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із джетою попереду. Обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, кермувальники вирішили усе за згодою обох сторін. На об'їзному шосе легковик розвалив паркан біля дороги. двадцять восьмого листопада близько дев'ятої години камери відеонагляду зафіксували, як водій автомобіля «Опель» не впорався із керуванням та здійснив наїзд на паркан, що належить автозаправній станції, розташованій поруч. На щастя, сам кермувальник не постраждав. Представники А З С у поліцію вирішили не звертатися, а водій «Опеля» одразу розрахувався за пошкоджене майно. В подальшому понівечену машину було евакуйовано з місця зіткнення. Вранці двадцять дев'ятого листопада камери ситуаційного центру зафільмували Д Т П на перехресті вулиць Келецької та Лялі Ратушної. Водій автомобіля «Рено» не надав перевагу у русі автомобілю «Хюндай». Обидва транспортних засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції та, зрештою, учасники автопригоди вирішили усе шляхом складання європротоколу. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.